Моє шанування, пані панове, в цьому відеоблозі я хотів би поділитися навіть не своїми якимись фактажними судженнями, а власне спостереженнями, бо я все ж таки належу до тої старої масті, яка вважає, що власне відповідальність – це те, що відрізняє державних мужів від базарних балаболок. Безумовно, я, як і ви, розуміємо, що живемо ми в країні базарних балаболок, за базар ніхто не відповідає. Суспільство у нас таке, що сьогодні скажуть, що все добре, будуть тосити, що все добре, завтра скажуть, що все погано, скажуть, ну, з ким не буває, то будуть тосити, що все погано. Тому, в принципі, ось якось треба час від часу вертати самих себе в дуже правильні системи координат, де відповідальність – це є те, що відрізняє, власне, державних мужів від базарних балаболок. І, власне, все невиконане, воно має, власне, оцінку, відставку або слово «геть», або якісь інші дії, які співмірні з вигнанням із палацу. Оскільки в нас така каста палацолюбна, то це, власне, важливо, аби суспільство мало по чому судити ефективність чи неефективність, не на критеріях, в кого красивішого оливківішового кольору фліска, або красивіші якісь ці кросовочки тактичні, або в когось, можливо, хтось більш закладений ніс, гайморитний має баритончик, а хтось, може, більш дзвінкий. Не по цьому суспільство мусить мати по чому судити. Власне, відповідальність і ефективність. Я розумію, що наше одноосібне правління не передбачає відповідальності. В тому аспекті ми фактично вже маємо програний мир. Я в телеграм-каналі вже про це якось писав. До речі, принагідно запрошую підписуватись на мій телеграм-канал. Фактично для мене вже питання програного миру не стоїть, я його констатую. Всередині країни ми маємо вже програну ситуацію по внутрішній політиці абсолютно і повністю. Тому, власне, за відсутності можливості народу робити такі оцінки, тому що я про це скажу, чому хочу це сказати, ну, мушу це сказати, то, власне, важливими тут будуть зовнішні оцінки, і ось це мірило, по чому буде судитися ефективність перебування одноосібних наполеонів при владі, то я би, напевно, сказав, що тут лише зовнішня оцінка буде щось категорично важити. І наскільки я для себе зрозумів, я можу помилятися, і тут ви самі себе можете підправити, та й мене. Мені здається, що критерієм доцільності далі і ефективності перебування на посаді всіх цих буде звільнення загарбаних територій до 24.02. Я про це в різних аспектах вже говорив, довго повторяти не буду. Базую свою думку на позиції Білого дому і Великої Британії про те, що, власне, очікування основне, яке є, це, власне, спроможність звільнювати загарбані території з 24 лютого 2022 року. Наразі не стоїть питання Криму, не стоїть питання ОРДЛО перед Заходом. Буде, то буде, не буде, то не спитають. Тому, власне кажучи, ось мені здається, під це завдання якраз і дається колосальна військова допомога, колосальна матеріальна допомога, фінансова, і це гроші, які не потрібно нашим лідерам сучасності витягувати з своєї економіки, це, власне, є донорські гроші, то вони теж мають по чомусь судити. Якщо ми, народ України, не годні і не здатні давати оцінку своїм владоможцям, нема таких інструментів в час воєнного стану, то такі інструменти мають все ж таки західні союзники, дефіс, донори. І мені здається, що якраз вони ось такий критерій і мають десь на горизонті. Спроможність чи неспроможність України звільняти загарбані території 24.02. Мені здається, оце основне, що треба нам розуміти. Я, принаймні, так для себе це розумію, не нав'язую цю думку, але ну, прошу про це просто подумати. Бо, власне, під це якраз дається. І якби невиконання чи неспроможність виконання далі буде підставою переглядати багато моментів. І тут все ж таки, мені здається, я би все ж таки проставив саме цей маркер відповідальності, я би проставив на оцьому всьому терені безвідповідальності наших, які, ну, не можуть толку нічого сказати народу, що і за що вони відповідають і що вони ручаються. Ну, бо повнота влади передбачає, власне, ще й повноту відповідальності. Ха-ха-ха, як це не дивно. Я коли взагалі це говорю, то дуже часто такий напівбувальщину згадую з будівельної сфери, бо я теж про це якось писав вже не раз, що в давнину, ну там за тих страшних часів, коли за неуспіх не пальчиком махали, як зараз, а серйозно, як то кажуть, взували, яким чином перевірялися мости на міцність? Під нього ставили всю ватагу проєктантів, інженерів, будівельників, всіх, хто приймав рішення, підписував документи, ставили і пускали важкий транспорт, грейдери, екскаватори та іншу багатотонну якби, амуніцію і транспорт, і він собі проїжджав, власне, якщо все добре, все сплановано, збудовано прекрасно, то аплодисменти, червоні квіти, доріжка червона і молодці. Якщо ні, то, ну, якби звуки фанфарів плавно переростали в похоронні марші для тих, хто неправильно спроєктував, але несуть саме вони першу відповідальність за неправильну проєктовку моста. Це така бувальщина, вона дуже алегорична, вона, знаєте, то як якісь байки Глібова звучать, але насправді в тому є великий сенс, бо власне кажучи, аплодисменти мають в кінці лунати, а не коли ще нічого немає. Тому я так собі не раз просто думаю, якби влада, оце вся розмова зараз триває про відповідальність, про питання, чи хтось за щось відповідає і чим. То, власне кажучи, якби ця відповідальність була, то, думаю, були б зовсім інші наративи. Бо відповідальність передбачає і дедлайни, і конкретику, а просто от намагання щось зробити, вони є ніколи, вони є дуже часто дуже вигідними, бо за них ніхто не покарає, бо принаймні старались. Тому, власне кажучи, мені здається, що якраз аплодисменти, червоні квіти, червона доріжка має бути не тоді, коли 20% залишається окупованими території, а внутрішній держапарат уже захлинається від корупції і не мають куди запхати наварені кеші на державних тендерах безконтрольних. Тому, власне кажучи, зараз на то виглядає, що під нашим українським мостом стоїть народ. А має бути навпаки. Це якраз, мені здається, народ має пройтися, і ті проєктанти, ті повнотовладники, які, власне, це все якби створюють цю дійсність, вони мають собою відповідати за міцність того моста національного. Тому, якщо завалиться, то на них. Нас зараз, я маю стійке відчуття, все абсолютно навпаки. Під мостом стоїть народ, і він найбільше ризикує від якихось можливих завалів, там осипань штукатурки чи ще чогось. То я так дуже образно висловлююсь, але сподіваюся, ви мою думку, навіть якщо вона алегорична, все одно не вловлюєте. Я якраз на цьому, от коли говорю, що все має бути навпаки, якраз сам розумію, що нема сенсу це говорити, бо коли я говорю про суспільство і думаю про нього, бо живу в ньому, то мені постійно теж виринає, знову ж таки, алегорія, напевно, художній образ, епітет під назвою «Тепла ванна». І раніше я дуже, дуже влучно і правильно, в принципі, всі ми застосовували термін, цю метафору «тепла ванна» насамперед до влади, описуючи її неможливість, неспроможність якось реагувати на негативне, в них все тільки має бути позитивне, все має бути тільки переможне, в них все має бути тільки дуже добре, в них все має бути вони найкращі, щось тільки таке виходить з-під контролю, ну, ігнор повний, ми в доміки, нема. Є якісь корупції, є якісь скандали з партією влади? Та якби нема. Тобто оця тепла ванна завжди застосовувалася до влади, і я якби розумію, але тепер я все ж таки спостерігаю, як, власне, на другому році війни термін і образ сам теплої ванни починає вже якби стосуватися і народу, на голову якого почеплений дуже потужний інформаційний скафандр, і, в принципі, навколо мене, ну, якщо це, я, можливо, по своїй бульбашці не буду судити, але загалом в нашій країні ходять космонавти з скафандром інформаційним на голові саркофагом, де, в принципі, вони владою поміщені в теплу ванну. Влада звикла 3 роки жити в теплій ванні. Нічого їй не подразнювало, всі подразники ігнорувалися, замовчувалися, залюлюкувалися, затюхувалися, маргіналізувалися. Тільки люкс, тільки супер, тільки клас, тільки вау, тільки алелуя, тільки осанна, все тільки, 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 тільки найкраще. Тут, власне, мені здається, вони зрозуміли, наскільки комфортно в цьому перебувати, тому, мені здається, вирішили в цю технологію теплої ванни помістити тепер уже суспільство. І щоб розуміти, про що я говорю, це, власне, тепла ванна, це генеалогія цього терміну походить зі сфери суїциду. Власне, всі самогубці саме в теплій ванні ріжуть собі вени, тому що тепла вода згортає кров і не дозволяє чути біль. А, власне, біль, оцей бажано гострий, це дуже добрий сигнал організму мерщій рятуватися. Коли організм не чує сигналу, коли його не болить, він гине. Власне, і тому небезпека теплої ванни, вона заколисує біль, вона рятує від дискомфорту, і тому дуже комфортно помирати і стікати. Оця тепла ванна з розряду суїцидників, мені здається, вже переходить в інформаційно-політичну якусь територію, вимір, бо те саме залюлюкування, те саме замовчування, те саме глушення альтернативної аналітики, саботаж роботи над різними стратегіями, які є різні. Нема одної стратегії в час війни. Є різні розвитку і варіанти розвитків подій, кожні з них здорові суспільства обговорюють. Ну, в нас ні. У нас тільки є один наратив, за межі якого ніхто не виходить, і якщо він не станеться, то я просто не уявляю, що буде з космонавтами, які раптом скафандри знімуть і побачать не те, на що вони були якби накручені чи Готувалися методом ігнорування інших реальностей, від яких, ну, втекти то можна, але ну, то собі не дороже. То, власне кажучи, відмова обговорювати все негативне, страх перед темами про якісь такі серединні речі, складніші речі, де є це те, що ведеться на західних платформах медійних, там це обговорюється, ми на це обурюємося, але це якраз ознака сили. То, власне кажучи, мені здається, що от якраз якоюсь здоровою серединою в нормальних суспільствах, здоровою серединою між занадто теплою ванною і занадто холодним душем завжди залишається її величність правда. Я ніколи не розумів страху перед правдою. Вона в своїй ультимативній абсолютній істинності, мені здається, є ну, якоюсь вершиною того світу. От вона просто є. І людина її просто осягає, розуміє, і не потрібно тоді в скафандрах ходити. От мені здається, якраз тої золотої середини зараз від нас забирають. Мені здається, зараз більше суспільство заходить в теплу ванну, поміщається, і відмова говорити про не дуже ура, воно розцінюється мало не як якась там крамола. І насправді це дуже неправильно, бо поза тим існує інший світ, і той інший світ деколи прогулькує, знаєте, проринає до нас, власне, із заходу, тому що я дуже часто на нього орієнтуюся, і я про це дуже часто казав, я ну, просто відчуваю, ну, як вам сказати, не те, що разючу, вона якась космічних, галактичних масштабів, оцю невідповідність наративів нормальної аналітики. На Заході аналізується все повністю. Від найгірших варіантів до найкращих. Це настільки здорово і здорово, що ти розумієш, от, а в нас слова кривого не скажеш. Ну, розуміємо про що. І ця правда, як на мене, дуже твереза, вона прогулькнула від генерала Міллі, американський генерал, керівник об'єднаного штабу США, і він якраз проговорив, я теж його цитату в телеграм-каналі, повну там на 3 абзаци, процитував, здається, вчора чи сьогодні. Власне, він говорив про те, що Україна здатна звільнювати всі загарбані території, але не в найближчій перспективі. Ось така оцінка генерала американського. Є кількасот тисяч російських тих найманців, складні будуть військові бої. Можливо, як він каже, всі перемоги рано чи пізно закінчуються, або перемогою одної сторони розглядається такий варіант, на неї працюється. Або перемогою другої сторони розглядається такий варіант і проти цього працюється. І ніхто не, ну, Не грає варіата. Або рано чи пізно будуть якісь перемовницькі рішення і будуть все одно рано чи пізно закінчуються, як він говорить, генерал Міллі, врегулюванням. Тобто врегулювання – це теж термін такий. Власне, і це теж третій варіант, який теж розраховується. Я от, власне, собі, знаєте, так моделюю ситуацію, от якби ту саму цитату і ту саму думку, от я щойно вам переказав цитату генерала Міллі, сказав би хтось в оливковій нашій формі і з кросовочками, і з гарним баритоном, то я думаю, що з наших трибун скафандрових би вже полетіли там, розумієте, і гнилі помідори, і банани, і огірки, знаєте, і не знаю, та інші овочі та фрукти, які вже, знаєте, пройшло, в яких там термін до споживання. Але, власне, тут в чому питання? Всі аналітики західні, в тому числі воєнні, від рішень яких залежить війна. Ну, ми теж це розуміємо. Вони, власне, чому вільно говорять про різну сценаристику, і це є ознакою сили і здоров'я, здоровості. Якраз тому, що вони не мають потреби грати. Вони не мають потреби вдавати себе когось, вони не мають потреби входити в певний медіа-образ і, власне, подобатися трибунам і грати на трибуни. Мені здається, отут не на реакцію трибун треба орієнтуватися, а все ж таки на силу. На силу бачити ширше. І, власне, мені здається, якраз тут дуже правильно було би підслуховувати одним вухом, до чого я вас закликаю, все те, що говориться, проговорюється, спростовується, перерефлексовується, якось навипередки так терапевтично пропрацьовується, власне, на Заході, тому що вони то безпосередньо бачать більш-менш об'єктивно. І тоді воно буде складати дійсно повноту картини, а це завжди дає більшу силу. Це завжди є сильніше. Бо, власне, інколи ось ця її величність правда, яка враховує різні реальності, різні сценарії розвитку подій, вона додає більшого навіть впевненості в завтрашньому дні, ніж якесь таке, знаєте, оте таке бравурне, ну майже, як, знаєте, наосліп галопуюче мислення, яке не враховує, ну, все ж таки якоїсь долі, хоча б долі тверезого розсудку. Я, власне, вам хочу подякувати за те, що ви поділилися, послухали моїми думками, якими я хотів поділитися, бо, власне, оця тема відповідальності, за щось мають відповідати, і ми маємо бути відповідальними, вона зараз теж постає в повен зріст, бо ми на порозі дуже серйозних подій, які будуть чимось закінчуватися. Тому тут все ж таки, мені здається, правильно і сильно буде, от, знаєте, двома вухами чути і двома очима бачити. Дякую за те, що ви Теж десь, я сподіваюся, на такій думці. Буду щиро дякувати кожному, хто підпишеться, хто не підписаний ще на YouTube канал. Нагадую ще раз про Telegram канал. Буду щиро вдячний за кожну пожертву. В описі до відео є реквізити. Сердечно дякую кожній людині завжди і буду дякувати. До зустрічі, всього доброго, бережімо себе.